Тому що наступний серіал, про який я хочу вам розказати, має назву X-Files. Саме в цьому серіалі з'являється культовий дует з Малдера і Скалі. Так як це теж дуже популярний серіал, про який знає майже кожен, то я не буду поглиблюватися в сюжет, а тільки розповім вам про деякі цікаві факти про нього. Ось, наприклад, серіал був натхнений іншим не менш містичним ТВ-шоу, популярним в сімдесяті роки. Колчак – нічний мисливець. В ньому мова йшла про чиказького журналіста Карлі Колчака, який досліджував таємничі злочини та часто стикався з надприродними явищами. Творець секретних матеріалів почав писати сценарій після прочитання навколонаукових досліджень, в якому стверджувалося, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року кількість викрадених інопланетянами американців буде дорівнювати три і сім мільйонів. Картер спеціально пішов проти установлених у суспільстві стереотипів про надприродне, зробивши агента Фокса Малдера віруючим в інопланетян, а агента Дауну Скалі скептиком. У реальному житті, втім, все